Отже, ми маємо нового прем'єр-міністра. І він дуже схожий на старого прем'єр-міністра. В зв'язку з цим у нас є ряд побоювань. Ось що сказав попередній прем'єр-міністр на останнім засіданні старого уряду.
Пройшло 9 місяців, і цих 9 місяців пройшло, знаєте, як 9 хвилин.
Час у Кабміні тече набагато швидше, ніж у всій іншій Україні. Викривлення часу! Це ж український інтерстеллар!
Ситуація була вкрай складна, вона зараз стала не легше.
Ми мусимо визнати, ніщо нас не врятує.
Це той виклик, з яким ми повинні боротися.
Я думаю про свою сім'ю та мільйони інших сімей.
Ми йдемо далі і будемо йти. Будемо йти через тернії до зірок.
Ну, теперка зрозуміло, чому вони нічого не встигли.
Цих 9 місяців пройшло, знаєте, як 9 хвилин.
Що ти встигнеш за 9 хвилин?